Да. З яким архетипом чоловічим у неї буде абсолютна гармонія? Абсолютна гармонія, да? Значить, з магом він буде її радник, а вона буде його володарка. Да? Він думає, вона вирішує. Він дає баланс інтелекту, а вона дає владу. З яким чоловіком у неї може бути війна, а якщо вона буде себе неправильно поводити, якщо вона буде заходити в тінь, з яким чоловіком у неї може бути війна? Це з імператором. Якщо вона не буде правильно з ним комунікувати і працювати із своєї тіньової сторони, то у них буде війна, тому що вони будуть тягнути канат, да? Вони обоє будуть хотіти керувати, у них буде постійна боротьба за владу, і хтось один має здатися. Але імператриця не хоче здаватися, особливо тіньова. І виход у них з імператорів дуже логічний, дуже логічний. Коли вона контактує з імператором, найчастіше воїни, верхні архетипи, воїн і імператор, найчастіше це сабмісивні чоловіки. Вони долають, беруть, добрий ранок, вони беруть відповідальність, вони долають, блядь, всі перешкоди, але своєю жінкою він хоче бути трошки сабмісивним, навіть багато. І от коли вони розподілять свої ролі, імператор і імператриця, що я керую звичайним життям, веду нашу сім'ю, а ти керуєш мною в грі, і тут вони можуть ідеально знайти баланс, якщо обоє у своїй світлій стороні і взагалі розуміють про БДСМ.